Ну що, які враження?
А, ну, приємно, я, але ти знаєш, це вже я починаю звикати.
Щоразу вигравати.
Та, да, да, да.
Так, і, і що ще ск- побажаєте молодим журналістам?
А, не лізьте, будь ласка, в цю історію. Це дуже, дуже невдяч, невдячна штука. Ставайте краще артистами.
Я того доказ. <laughs> Не лізьте в цю історію, насправді. Е, які були відчуття, коли перемагали? Ну, зрозуміло, що звикли вже, та все ж таки.
Трошки хвилювався, прямо виходячи на сцену. Це зі мною не часто буває.
Хвилювався все ж таки.
Да, та, та, приємно. Приємне схвилювання, так.
А насправді, хотіла ще запитати, чи е, ця нагорода варта того, що от, е, за рік такої фундаментальної праці, я знаю, наскільки це невтомно, наскільки треба багато працювати, наскільки треба багато досліджувати, і не тільки життя жу-, е, музикантів, але і все ж таки музичну індустрію, яка зараз розвивається в Україні під час повномасштабного вторгнення.
Я думаю, що ти, ти розумієш, що я не думав про цю е, нагороду наперед. Це просто приємний бонус до роботи, бо ну, я роблю тільки те, що мені подобається і що я люблю. А і плюс така штучка теж.